Всім привіт, це AUTO.RIA News. Мене звати Євгенія Семехіна, і сьогодні на тебе чекає новий пікап майбутнього від Volkswagen. Безпілотний Tesla CyberCab показали живцем. Новий Mitsubishi буде клоном Renault. Як це сталося? KIA презентує свого гравця у світі пікапів. Та новий мотоцикл від BMW, який вже готовий, щоб підкорити ваше серце. Також обов'язково додивіться цей випуск до кінця, там на вас чекають круті подарунки від AUTO.RIA. Це AUTO.RIA News. Поїхали! Але спочатку пристібніться. Volkswagen офіційно презентував свої нові моделі Scout та Scout Pickup. Обидві машини – це електричні транспортні засоби з акцентом на прохідність і потужність. Scout представляє собою позашляховик, а Scout Pickup – це повноцінний пікап для тих, кому потрібен великий вантажний простір та сучасні технології. Що ми знаємо про ці новини? Scout та Scout Pickup створені на абсолютно новій платформі, спеціально розроблені для електромобілів. За заявами Volkswagen, автомобілі матимуть запас ходу до 600 км на одному заряді та можливість швидкої зарядки, що дозволяє отримати значний пробіг всього за кілька хвилин на зарядній станції. Привід – повний привід, що забезпечує стабільність та надійність у складних дорожніх умовах. Потужність. За попередньою інформацією, потужність може складати близько 300-350 кінських сил, що дозволяє пікапу та позашляховику легко долати бездоріжжя. Крутний момент – до 700 ньютон-метрів, що забезпечує високу тягу і дозволяє витримувати важкі навантаження. Салон обох моделей виконаний з використанням сучасних матеріалів і включає новітні технології, як от великий сенсорний екран для управління мультимедійною системою і налаштуванням авто. Система автономного водіння рівня 3, що забезпечує безпечну підтримку водія на трасах. Адаптивний круїз-контроль і система екстреного гальмування. Коли чекати це авто? Volkswagen планує почати виробництво цих моделей вже у 2026 році, а попередні замовлення будуть доступні трошки раніше. Безпілотний Tesla CyberCab. Tesla презентувала повністю автономне роботаксі CyberCab, яке не має керма і педалей. Модель побудована на базі платформи NV9X і оснащена системою повного автопілота FSD. Цей автомобіль може працювати без участі водія, що робить його справжнім транспортом майбутнього. І хоча перші 50 екземплярів схожі на прототипи, але з досвіду Cybertruck ми знаємо, що це не змусить Tesla пригальмувати. Презентація відбулася на студії Warner Bros., де автомобіль випробовували на штучних вулицях. Ілон Маск порівняв Cybercab з ліфтом, підкресливши, що в майбутньому водії стануть непотрібними. Тож насолоджуйтесь анекдотами та розповідями про бізнес у таксі, поки є така можливість, бо старт продажів запланований вже на 2026 рік, а очікувана ціна Cybercab становитиме близько 30 тисяч доларів. А ви взагалі за чи проти Cybercab в Україні? Напишіть в коментарях.
Друзі, нарешті це сталося. Ми відкриваємо мерч-шоп від AUTO.RIA. За посиланням під цим відео ви зможете знайти стильний одяг та аксесуари на свій смак. Але найкрутіше є те, що 100% прибутку ми направляємо на наш благодійний проект «Авто для ЗСУ». Носіть те, що вас драйвить, і допомагайте захисникам України. Не гайте часу, мерщій за новинками вже зараз. Автомобіль Mitsubishi ASX, який японська компанія випускає понад 17 років, переживає доволі складні часи. Після злиття Mitsubishi з Renault та Nissan бренди розподілили між собою сфери впливу, визначивши, які моделі продаватимуться на різних ринках. Внаслідок цієї стратегії на світ з'явився призначений для Європи ASX другого покоління, який насправді виявився клоном французького Renault Captur. Цікавим є те, що до України ця модель так і не потрапила. У нас досі продають кросовер першого покоління, також відомий під американською назвою Outlander Sport. На презентації Mitsubishi X-Force мав повністю світлодіодне освітлення, обтягнуту тканиною панель приладів і два дисплеї – 8-дюймову панель приладів і 12-дюймовий сенсорний екран інформаційно-розважальної системи, яка підтримує Apple CarPlay, Android Auto. Також до комплектації увійшли 6 подушок безпеки, автономне екстрене гальмування та адаптивний круїз-контроль. Вихід нового кросовера варто чекати не раніше, ніж у 2027 році. А доти можна придивлятись до представлених зараз в Україні Mitsubishi ASX, доступних з двигунами на 1,6 та 2 літра за доволі привабливою ціною. А зараз у нас новина, яка може трохи потурбувати шанувальників Ford Ranger. У бій за покупців вступає новий KIA Tasman. Так, KIA вирішила зайти на територію пікапів, і це виглядає досить амбіційно. Tasman – перший рамний пікап від KIA. І, судячи з фото, він має всі шанси скласти конкуренцію вже відомим гравцям на ринку. Уявіть, 5 метрів довжини, 3,5 тонни вантажопідйомності, потужний турбодизель на 2,2 літра з автоматичною коробкою передач. Прямо кажучи, це вже не просто машина для міста, а справжній робочий кінь. Цікаво, що KIA називає Tasman глобальною моделлю, але Україна чомусь не в топі списку. Перша зупинка – це Австралія. Чому саме там? Ну, по-перше, Тасманія – це штат у Австралії. По-друге, ми так розуміємо, KIA вирішила, що якщо Tasman витримує умови австралійського бездоріжжя, то витримає все. Що ж, непоганий підхід. А тепер про дизайн. Якщо дивитись на фото, то Tasman виглядає як щось середнє між агресивністю Ford Ranger і витонченістю Hyundai Santa Cruz. Тож тут питання, чи залишиться він таким же гарним після першого серйозного грязьового тесту? І головне питання, чи варто Ford Ranger турбуватися? Схоже, що так. KIA Tasman обіцяє бути не лише стильним, але й доступним, а це сильний аргумент для тих, хто шукає новий пікап.
А зараз ми перериваємо випуск новин на прогноз автомобільної погоди. Вітаю, друзі! Завтра в Одесі очікується дощ. Судячи з заторів біля автомийок, водії про це ще не в курсі. У Львові очікується сильний вітер, бо у одного з водіїв Toyota Sequoia пробило колесо. У Чернівцях завтра сніг та ожеледиця. Водіїв на літній гумі чекає новий вид спорту – фігурне ковзання на дорогах міста. У Києві завтра сильний вітер. Ті, у кого авто легше за 1,5 тонни, можуть випадково бути першими, хто вилетить з Борисполя у цьому році. Дякую! З вами був прогноз погоди від AUTOnews. Нехай проблеми та згоди не роблять вам в житті дороги. Студія? Їдемо далі. Остання новина на сьогодні для тих, хто обожнює свободу на двох колесах. BMW офіційно розсекретила свій новий R1300 GS Adventure. І це справжній монстр доріг серед мотоциклів. Давайте розберемося, чим він готовий підкорювати серця байкерів. Почнемо з потужності. Цей байк отримав оновлений двигун 1,3-літровий опозитний мотор, який видає 145 кінських сил. Для порівняння, деякі автомобілі про таку потужність тільки мріють. А завдяки масі в 237 кг цей двоколісний звір вражає співвідношенням ваги і потужності. Тож ваші поїздки стануть не просто швидкими, а справді захоплюючими. Дизайн теж не підвів. BMW вирішила зберегти фірмову грубість серії GS, але додала сучасних штрихів. Світлодіодна оптика, агресивні лінії та аеродинамічні форми роблять цей байк не просто практичним, а й стильним. Додайте до цього преміальну обробку, і ви отримаєте мотоцикл, який однаково добре виглядає як на трасі, так і в гаражі. Технології на борту? Звісно. Тут і адаптивний круїз-контроль, і системи допомоги під час спуску з гори, і навіть можливість підключення смартфона. Ну, щоб ваша улюблена музика завжди була з вами, навіть коли ви десь посеред пустелі. Але найцікавіше – це його універсальність. BMW R1300 GS Adventure створений для всього – від швидкісних трас до бездоріжжя, де він почувається як риба в воді. Тож, як ви зрозуміли, на ньому хоч у Карпати, хоч у Сахару, всюди будете відчувати себе комфортно та впевнено. Пам'ятаєте, я казала вам, що в кінці на вас чекають подарунки. Є лише одна умова. Напишіть в коментарях, про яку машину ви мрієте і чому. Коментар, який набере найбільшу кількість лайків, отримає ось такий крутий худі з нашого мерч-шопу. На цьому все. Це були AUTO.RIA News. У студії з вами сьогодні була я, Євгенія Семехіна. Підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, які б ще новини ви додали в наш випуск.